У кожну трьохлітрову баночку по зонтику кропу. І накладаємо огірочки. Огірочки, які у вас є. Це в нас уже останні з цієї грядочки. А рецепт новенький, тому хочемо попробувати, як воно буде. На... А ви кладіть у баночку, які у вас є. У нас є такі. Меншенькі, більшенькі, кривенькі, горбатенькі. Зима все підбере. Наклали ми огірочки в банку і на кожну банку додаємо дві. Я набираю, отак чуть-чуть струшую, дві з половиною ложки солі, столову ложку чеснику, чайну ложку чорного меленого перцю. Ну, у нас суміш перців, меленого не оказалося, суміш перців сюди засипаю. І столову ложку сухої гірчиці. Все заливаємо холодною водою, з колодязя, з-під крана, в кого яка є вода. Чистою холодною водою. Накриваємо капроновою кришечкою. Все це добре перемішуємо і в погреб.
Ну, ось так, за прикладом однієї баночки, зробили інші. Вийшло три баночки трьохлітрових огірочків. Смакуйте.